Які можна машини купити за ціною цього айфона з Америки? Поїхали! Що, давайте поговоримо про тачки за штуку з Америки. Ми дійсно приганяли за такі ціни, але це, щоб собі не розуміли, це не нові там максимально цілі з мінімальним пробігом. Взагалі їх можна взяти за такі гроші. Наш рейтинг відкриває Jeep Patriot. Jeep Patriot тринадцятого-чотирнадцятого року, вони, в принципі, випускаються як секвої з сімдесятих років до сьогоднішнього дня. Можна брати в штуку на передньому приводі два і чотири мотор. Journey. Journey – це великий сімейний автомобіль, два і чотири з переднім приводом, теж можна його брати в тисячу доларів. Пробіги ці всі будуть машини за сто миль і вище. Це не будуть там якісь двадцять тисяч миль, щоб ви собі не ілюзії там не плекали. Компас. Jeep Compass. Теж кросовер класний, вони в нас там свише десятки. Всі, всі машини, що я говорю, коштують більше десяти тисяч. Компас буде також стоїти штучку. Всі, всі тачки теж стоять на газ класно. Ну, в принципі, вони подобаються нашим клієнтам. Escape, Ford, ми знімали про нього відео. Це не буде два і п'ять мотор, це будуть один і п'ять EcoBoost, і також пробіг трошечки буде вищий. Але якщо пробіг тачки вищий, ну ви ж любите з Європи з пробігом взяти мільйон. В Європі вже п'ятсот тисяч відмотають, наші підприємці ще відмотають ще триста тисяч, і ви приходите, берете свою тачку двісті пробігу оригінального, вона з дві тисячі там якогось сімдесят першого даже року попадаються машини двісті пробіга. От зайдіть до нас на автобазар в Луцьк. Це сто сімдесят, двісті тридцять. Якщо двісті шістдесят, то в тебе вже не купляють, бо це вже машина поїздила. І неважливо, який це рік. Це може бути вісімдесят восьмий, це може бути дві тисячі п'ятнадцятий, це все рівно двісті тисяч пробіг. То, якщо вам подобаються такі машини, можете лучше брати з Америки, там буде реальних сто сто п'ятдесят миль, вона буде е, з таким пробігом ціла, тому її можна буде дешево взяти цілу тачку, але з більшим пробігом. Відносно з більшим. І ЦЦшка закриває цей список ЦЦ. Всі були кросовери, а ЦЦшка це буде седан. Вона досить така симпатична, ще до сих пір залишився дизайн. Вона зараз вже не випускається. Вона взагалі мало випускалася, всього було два кузова ЦЦшка, але її можна також брати за такі невеликі гроші. Мотори, да, в них хренові. Більшість, виходить, що цепи накриваються, але це недорогий ремонт. І, в принципі, її краще брати з поломаним мотором, бо там сто процентів це буде. Заміна цепа обійдеться в тисячу доларів, чим бито. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де і як купляти дешеві машини, якісні, недорогі, можна і дорогі, хто як любить. Так що компанія Intertrade, телефони в шапці профіля.